Воно не видно було, тільки пальці. Отак. О. Отак були опухші, отекші. У нижньому белье, сказати. І не в одежі той, що ходять, а, мабуть, та, що була під брюками. Я так поняла.
Валентина Вовк згадує, як четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року в своєму саду в селі Ягідне знайшла тіла двох чоловіків. Їх сховали під листом шиферу біля паркану.
Отут. Сюди вони, мабуть, тягли, откуда, не знаю.
Весь період окупації села жінка провела у квартирі поруч з прикутим до ліжка чоловіком. Вийти з домівки змогла лише після звільнення Чернігівщини від російської армії. Валентина почала наводити лад у своєму дворі та натрапила на вбитих.
Не знала, хто вони такі і що.
Правоохоронці з'ясували, що це Павло Терещенко з Чернігова та Юрій Панкратів з Києва. Обидва на початку повномасштабного вторгнення приїхали до Золотинки. Російські військові у середині березня дві тисячі двадцять другого року взяли їх у заручники.